У сезоні 2023-2024 років гандболісти Сумського державного університету здобули медалі двох турнірів. Спочатку вони стали другими в українській гандбольній вищій лізі, а на минулому тижні здобули золото на всеукраїнській універсіаді. Обидві медалі, говорить директор спортивного клубу СумДУ та головний тренер команди Максим Кунпан, вперше в історії сумського гандболу. На обидвох турнірах у якості капітана виводив команду на майданчик 31-й номер сумчан Богдан Перекупко. Говорить, в цілому сезон вважає вдалим.
Могли краще, хотілося б перше місце в вищій лізі, але трохи поступилися, забрали друге, це теж добре.
Разом з іншими гандболістами срібло у складі РЖМ Груп СумДУ та золото у складі команди Сумського державного університету здобув і Нікіта Бас. Говорить, для нього особисто срібло чемпіонату більш цінне, ніж золото універсіади.
Більше сильних людей, можна зробити більше великі досягнення там. Ну і на чемпіонат нелегко попасти.
Рік працює у команді тренеркою Валерія Савіна, випускниця СумДУ у сезоні 2023-2024 років і захищала кольори команди Дніпро-Кам'янське, у складі якої стала срібною призеркою жіночої вищої ліги, і з хлопцями здобула дві медалі. Про те, як це працювати з чоловічим колективом, дівчина говорить.
Абсолютно нормально. Хлопці мене чують, мене слухаються, тому я себе дуже добре чувствую.
Про те, чи може когось виділити в команді, відповідає миттєво.
Всі. Не можу нікого виділити, всі добре грали, всі старалися, всі друг другу допомагали.
У вівторок на зустрічі команди з керівництвом вишу та міста ректор Сумського державного університету Василь Карпуша подякував команді.
Це командна гра, це говорить про вашу командність, це говорить про злагодженість, це говорить насамперед про те, що є порозуміння.
Анатолій Васильєв, голова відокремленого підрозділу спортивної студентської спілки у Сумській області, говорить, цей успіх гандболістів – це робота не одного дня і не одного місяця.
За цим всім стоїть щоденна, важка, напружена, творча і багато можна через кому епітетів праця. Кожна така перемога – це успіх, це викликає у всіх нас емоції, це викликає у всіх нас слова вдячності, поздоровлення, побажання.
Команда, в свою чергу, подарувала ректору університету футболку з автографом всіх гравців та тренерів команди, як тих, хто був присутній на зустрічі, так і тих, хто на неї з різних причин не потрапив. Василь Карпуша пообіцяв, що для неї знайдеться місце у музеї вишу. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.